Я вважаю, що у нас є шанси зайняти перше місце у групі.
Завтра буде важкий матч для нас.
3-0. <laughs> Yeah, sure.
Not bad! Перший день після матчу з Румунією, після перемоги з рахунком 1-0, і збірна України вже на тренуванні, але цього разу вона не сама. На трибунах доволі багато українських болівальників. Більшість з них це діти-переселенці і дорослі люди-переселенці. І от сьогодні вони прийшли підтримати українських футболістів.
Іспанія, як я бачив по іграм, Румунія вчора грали з Хорватією, вчора забили в 35 секунд. Я надію, що ми виграємо, буде 3-2.
Та надіємося на фінал Україні.
Думаю. Ми вже і так є в quarter-final, так що вболіваємо за перемогу.
Хочемо посісти перше місце. Іспанія дуже <laughs> добра команда і завтра буде важкий матч для нас, тому будемо робити все можливе від нас.
Дякую. Ми знову повернулися до цих житлових багатоповерхівок, і хто ще не впізнав, то це стадіон Джулешті. І саме тут збірна України проводитиме свій заключний матч на груповому етапі молодіжного Євро проти п'ятиразових чемпіонів цього турніру збірної Іспанії. Саме в цьому протистоянні визначиться та команда, яка посяде перше місце. Ну і, власне, що дає це перше місце? Перше місце дозволяє тобі не їхати в Клуж-Напоку, а залишатися в Бухаресті, відпочивати і готуватися до матчу спокійніше. Хто посідає друге місце, то і їде на інший кінець Румунії. Власне, про цю перевагу говорив і Руслан Ротань, так що не ми одні хочемо, щоб збірна України дуже сильно перемогла, і ми теж нікуди не їхали.
Oh, the midfield, it's very nice. All the team is playing the first division. They have very too much experience, so I think so. They will win. They will win. 3-0. <laughs> Yeah, sure.
Not bad! <laughs> Іспанці сказали, що ми сьогодні програємо 3-0. Якщо чесно, було дуже боляче. Сподіваюся, їхні очікування не справдяться.
I have a brother that plays with Spain, and We came out alone For watching the match, yeah.
To watch the match.
Yeah, it's Gabri.
Gabri Veiga for Spain.
And she's his nephew. We hope to win.
Yeah.
Which score?
2-0.
2-0, yeah.
Yeah.
Сергій Станіславович, розкажіть, як вас сюди занесло, чому вирішили приїхати саме на матч проти Іспанії?
Ну, вирішив підтримати нашу збірну. Я виразив подяку, що вони пройшли на наступного раунду, та вважаю, що вони цілком заслужили цей вихід. Та мені дуже цікаво подивитися кандидатів та збірну та підтримати нашу команду. Я вважаю, що у нас є шанси зайняти перше місце у групі, та тому подивимось. Зараз я бачу, що обидві команди зробили ротацію, та подивимось, що будемо. Я впевнений, що в Україні дуже багато талановитих хлопців. І дуже важливо, щоб ми знайшли вірний підхід до них. І я вважаю, що перша задача – це підготовити гравців для першої команди, тому більш важливо, щоб усі команди приблизно грали в одну модель гри.
Буквально кілька хвилин залишається до початку вирішального матчу в нашій групі. Збірна України зустрічається з Іспанією, і на передматчевій прес-конференції Руслан Ротань постійно натякав, що він буде з іспанцями намагатися грати у свою гру, сповідувати свій стиль гри. І також натякав на ротацію, але те, що вийде нових 9 футболістів, це прям супер неочікувано. Тренерський штаб вирішив дати відпочинок ключовим гравцям і, напевно, вже таким чином готується на матч чвертьфіналу. Давайте дивитися, як буде складатись цей матч. Ми дуже сподіваємося, що збірна України зможе таки нав'язати свій футбол, і ті гравці, які, можливо, отримували менше часу, проявлять себе на футбольному полі з найкращого боку.
Можливо, зараз Руслану Ротаню треба просто відмовитись від цього виходу із оборони в атаку через середній і коротку передачу, тому що ось саме ці футболісти в центрі захисту, ми бачимо, просто не справляються з тим. І це вже третя така помилка, і в Іспанії другий супермомент. І нам просто щастить, що Руслан Нещерет неймовірно класно вибирає позицію, зближується з нападником іспанця і рятує нашу команду вже вдруге. Гол! В'юнник! 1-0! Збірна України! Вау! Друзі, це фантастично! 1-0! Ми забиваємо у роздягальню! В'юнник головою! 1-0! Виймайте!
Дуже позитивні емоції, чесно кажучи, від все, що ми бачимо. Там в атаці дуже солідно грають. Там шанси мали. Іспанці, чесно кажучи, такого серйозного нічого наразі не показали, крім тих шансів, де вони не забили, але, ну, взагалом там build-up, так далі, нічого такого, ну, особливого. І цей гол, який В'юник забив, якраз, ну, супер робота від Назаренка. Мудрик,
Поки я тебе переб'ю, поки був тайм-аут, до мене підійшов іспанський агент і каже, у вас є контакт Назаренка? Я кажу, якби ж то, то я б уже продала вам його в Ла Лігу.
Пенальті! Ух! Друге в цьому матчі виходимо вперед. Георгій Судаков забиває з пенальті і грати ще 10 хвилин. Іспанія нічого не створила за цей матч. Абсолютно нічого. Всі моменти, які були в Іспанії, подарували і ми. Фух. 2-1 за 10 хвилин до кінця.
Трошки сумно за команду, що команда заслуговувала на більше. Але я як тренер, я задоволений хлопцями, задоволений грою команди, і це, мабуть, для мене найважніше зараз. Ми можемо грати з сильними командами як мінімум на рівних. А я хлопцям сказав, що я впевнений, що ми сильніші. Ми хочемо виходити з оборони, ми через ці помилки йшли і, на жаль, там йдемо. Вони зараз в нас рідко, але трапляються. Це до цього, якщо ми не будемо нести цей футбол, то ми будемо бити вперед і не будемо помилятись. Але ми хочемо грати в цей футбол, тому ми помиляємося. Хто не помиляється, тільки, мабуть, слабаки.
До цього запитання про гол, власне, що там взагалі сталося? І з того, що ми бачили, то якось іспанець намагався блокувати те, що ти викидаєш м'яча.
Да, він мені ударив по руці, і я по інерції навіть не зміг його викинути, цей м'яч, тому я вважаю, це фол. Після того він підійшов до мене і сказав: так, я тебе заціпив, але в моменті, ну, він же не зможе там сказати, що ні, я не цепляв його. Тоже трохи хитрий.
Емоції після матчу двоякі, тому що пропустили в кінці матчу такий гол дуже підкосив, якщо чесно, бо настрій трошки змінився. Хотілося перемогти, але хлопці великі молодці, бо якщо б не команда, то не було б такого результату. Ми дуже вдячні вболівальникам, начебто ми в Україні грали. Дуже велика підтримка була.
Все було супер, окрім останніх 5 хвилин.
Я сподіваюся, що 1/4 стане для нас, скажімо так, успішна, тому що ми вже побачили, що ми можемо грати в футбол, і в першу чергу ми маємо відштовхуватися від своєї гри, не підлаштовуватись під гру там якоїсь збірної, в першу чергу грати в свій футбол і показувати наш футбол, як ми можемо грати, бо нащо тоді ми приїжджаємо на такі турніри, якщо ти відбиваєшся і не граєш. Да, всі розуміємо, що є там стратегія, тактика, всі збірні там сильні, але в першу чергу ти маєш грати з м'ячем, ти маєш отримувати задоволення від футболу. І я сподіваюся, що вболівальники, які приїхали в Румунію, нас підтримати, задоволені нашою, в першу чергу, грою, вже потім результатом.
Зараз дуже важко підібрати слова, адже збірна України мало не обіграла збірну Іспанії. І неважливо, що це Ю-21, це все одно була б дуже класна перемога і дуже класні <laughs> заголовки на ранок. Але ось така заключна гра на стадіоні Джулешті для збірної України на груповому етапі молодіжного Євро. І напевно, як і сказали всі гравці збірної України Ю-21, це хороший результат. Після нього сумно, але це хороший результат, який дасть класний поштовх уже в плей-офф. Ну, а ми з Олексієм Мацкевичем, який традиційно або не зовсім традиційно, там вже по-різному бувало за кадром зараз, і ми вже морально готуємося до поїздки в Клуж-Напоку, а вже ж дуже хотілося залишитися в Бухаресті, бо тут уже дуже так по-домашньому. От, але вже збираємо речі і будемо надалі працювати на матчах збірної України. Так що залишайтеся з нами і підписуйтесь, ставте лайки, пишіть в коментарях щось хороше бажано. Ну, а ми вам кажемо до зустрічі.